Чи важлива зовнішність для роботи у ресторані? Зовнішність не головне, але зовнішній вигляд має значення. Ресторан — це не подіум, але й не місце, де зовсім не важливо, як ти виглядаєш. Тут ключова різниця між естетикою і зовнішністю у вузькому сенсі. Що дійсно важливо, це охайність і чистота, чиста уніформа, зачіска акуратна, немає запаху поту, сигарет, парфуму на півзал. Це базовий рівень поваги до гостя. Неважливо, як ти виглядаєш у житті, важливо, як ти вписуєшся у концепцію. Посмішка, погляд, постава. Гість пам'ятає не губи, а вираз обличчя, впевненість та енергію. Люди реагують на емоцію і тепло, а не на стандарт краси. Самопрезентація. Важливо, як ти тримаєш себе, а не просто як виглядаєш. Є офіціанти і бармени, які сяють харизмою, і це набагато цінніше, ніж ідеальні риси обличчя. Краса суб'єктивна, а сервіс і ставлення об'єктивні. Саме вони вирішують, ким ти є в очах гостя.